У Крилівському лісництві Олександрійського району роблять нові та оглядають раніше створені мінералізовані смуги. Вони потрібні для запобігання пожеж, пояснила інженерка філії «Чорноліське лісове господарство» Олена Кирпа.
Мінералізована смуга має вигляд передискованого ґрунту, на якому знищені рослинність, і ширина її є 1,7 метрів.
Цієї ширини достатньо, щоб вогонь не перекинувся далі, говорить інженерка. Каже, слідкують, щоб поряд не було сухої трави.
Трактор обробляє певну ділянку двічі.
Цьогоріч у 10 лісництвах, які входять до філії, створили 85 кілометрів мінералізованих смуг. Пожежі найчастіше виникають у соснових лісах, розповідає інженерка. Площа Крилівського лісництва понад 6,5 тисяч гектарів. 2200 гектарів – це хвойні ліси.
Основні масиви Державного лісового фонду тут складаються із хвойних насаджень, сосни звичайної. Це дуже пожежонебезпечна рослина, масиви, звичайно, теж, оскільки тут великий такий слой хвої, яка падає, він дуже смолистий і дуже швидко загорається.
Крилівське лісництво має пожежну станцію. Тут для швидкого виявлення загоряння ведуть цілодобове відеоспостереження, розповідає лісничий Микола Хилик.
Камера знаходиться на щоглі висотою 45 метрів. За сприятливих умов радіус охоплення складає 25 кілометрів. Охоплює всю частину хвойних насаджень Крилівського лісництва.
З 10 лісництв філії цілодобове відеоспостереження є в трьох, говорить інженерка Олена Кирпа.
Тому що саме ці три лісництва найбільш пожежонебезпечні насадження в них, лісові масиви, складаються із хвойних насаджень, вони швидко загоряються і поширюється пожежа.
Для гасіння пожежі лісництво має пожежний автомобіль. Він підвищеної прохідності, показує лісничий. У цистерні вміщується 1600 літрів води.
Оснащений мотопомпою, якою можемо із скважини воду набирати, коли потрібно нам швидко, ми із любої водойми.
Говорить, для гасіння лісових пожеж використовують лопати, граблі, сокири, відра, вогнестійкі костюми та ранцеві вогнегасники.
Коли дуже мала площа займання і не потрібно викликати пожежний автомобіль, цими ранцевими вогнегасниками достатньо затушити, і автомобілю не потрібно виїжджати.
Минулого року і торік лісових пожеж на території Чорноліського лісового господарства не було, говорить інженерка Олена Кирпа.
Це така невеличка станція, яка використовується для первинного виявлення і первинного гасіння лісової пожежі. Тобто дуже велику лісову пожежу ця станція не в змозі гасити, тому викликаються служби порятунку для проведення гасіння великих лісових пожеж.
Каже, рейдові бригади працюють щодня.
Із числа лісової охорони це інженерний склад, який є у філії, це лісова охорона, майстри лісу, лісничі, помічники лісничого у лісництвах працюють, рейдують, постійно моніторять стан лісових масивів. Тобто у нас на даний час працює 11 рейдових бригад.
Торік у Кіровоградській області сталося 3 пожежі у хвойних лісах на площі 2 гектари. Причина – людський фактор. З початку цього року пожеж не фіксували. Цю інформацію Суспільному надала речниця Центрального лісового офісу Тетяна Будько. Нагадаємо, на час воєнного стану жителям Кіровоградщини заборонили відвідувати ліси. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.